Привіт, друзі! Сьогодні не сонячного Winnipeg. Сьогодні річниця кровавої війни, рівно три роки. Вже дуже багато часу пройшло, дуже багато людей гине кожного дня. Сьогодні всі знаєте ви, що було о, зібрання джі сім. Ніхто толком не знає, що відповів Трамп Зеленському. Але я думаю, нічого доброго, тому що немає, скільки я не шукав, що точно відповів Трамп, а немає такого. І я не знаю, що буде далі, друзі. Пишіть в своїх коментарях, діліться ваші думки. А, Україні потрібний мир, але, розумієте, тут зразу буде двоє людей, дві групи людей, два табора, тому що одні скажуть, нам потрібен в будь-якій формі мир, але більшість, напевно, скаже, так як я думаю, що Україні потрібний мир за такими моментами, як відновлення територій, цілісності України, гарантія безпеки, те, що каже президент Зеленський, і багато всяких таких моментів. Україні це дійсно потрібно. Що буде, як будуть розвиватися далі оці події, ніхто не знає, що в голову збреде цьому Трампу. А, досить е, дивна людина. Е, мені здається, він такий самий хворий, як і Путін, тому що е, про якісь копалини в Україні починає розказувати, що а, давайте ви викачаєте все з України, лишите її голою, босою. А, про які ви взагалі копалини говорите і для чого ви це робите? Я, я цього, ну, я не розумію. Е, Америка наскільки себе показує зараз е, просто, е, ну не сама Америка, а от в лиці Трампа е, ця країна себе показує не сильною, а наоборот вона показує себе слабкою. І е, це показує те, що зараз Америка йде на поводу в, в, в Росії. І ті умови, що виставляє Трамп і звинувачував Україну, що вона почала війну, це ще раз доказує, що це відбита на голову хвора людина.
І, друзі, навіть не потрібно бути президентом, можна стати президентом проста людина. Вона також може закінчити цю війну, поставити якісь там вимоги для, понятно, меншої країни і на користь великої країни Рашки, так? І не потрібно бути ніким, якщо чесно, щоб досягти таких самих успіхів, як Трамп. Ви можете взагалі не знати про політику нічого, і таке саме б ви б сказали і зробили, так? А, я шокований сьогоднішнім цим всім. А, останніми днями я шокований, як Трамп а, висловлювався про Україну. А, дуже багато загинуло хлопців, а, за, загинуло дітей, загинуло жінок. Гинуть далі наші хлопці, гинуть далі наше цивільне населення. І я е, просто шокований, чесно. Я вас дуже сильно хочу попросити от в цьому відео, пишіть коментарі, все, хто що думає, які у вас думки на рахунок цього, що буде відбуватися, як буде відбуватися, е, що ви взагалі про це все думаєте. Я... Щоб сказати, що я шокований, це не я не шокований, я просто вбитий наповалу цими діями Трампа. У мене, чесно, закінчуються е, якісь нормальні слова, одні е, матюки, але стримую себе, і е, тому що, якби не було, Україна, це моя батьківщина, і в мене за неї серце болить, е, душа болить. Болить за те, що дуже багато людей загинуло і зараз хочуть таким методом закінчити війну. Ну, це трішки, трішки неправильно. Отже, якось так. Я думаю, що, о, що це не тільки трішки неправильно, це в корінь неправильно. І ще раз повторюсь, уже п'ять разів сказав за відео, ще раз кажу, це хвора людина, якій потрібно срочно лікар. Фух, так що, на жаль, це відео не було про позитив. На жаль, це відео було не про хороше. На жаль, це відео було Не так, як я завжди розказую про Канаду і про все. На жаль, це відео про те, що відбувається якийсь маразм. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Я надіюся, що все ж таки буде більше правди на стороні України. В Україні є правда, але, бачите, Трампа вона своя. Так що, на жаль, якось так. Нічого, на жаль, ми з цим не, не поробимо, тому що ми за досить маленькі, за досить е, ніяких вплив, впливів е, не маємо. А вчора по всьому світі дуже багато людей виходило на підтримку України, щоб люди пам'ятали, що Україна далі бореться, Україна далі воює, в Україні далі вмирають люди, діти, солдати. І це не впливає ні на Трампа, ні на кого, хоч хай виходять мільярди, цій людині це просто без, без бездушній такій людині все рівно, так само, як у тому чорту, який сидить в Кремлі. Друзі, бережіть себе, бережіть свою сім'ю, будьте в безпеці. Я не маю що ще сказати, у мене наскільки а, переповнюють емоції, наскільки мені тяжко зараз говорити про це все. А, я завжди казав, що мені дуже тяжко про це говорити, але ці новини просто добивають, і ти не розумієш, чи ти в двадцять першому столітті знаходишся, чи ти знаходишся в якомусь п'ятнадцятому столітті, коли сильніший брав слабших. Я просто, ну, не знаю. Хоча тут також е, питання, хто сильніший. Україна сильніша сто процентів від Росії. Просто в Росії набагато більше населення, і ті зомбіки, вони не закінчуються, на жаль. Все, друзі, дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду дуже сильно вдячний. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в Канаді. До нових зустрічей.